Всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні максимально коротко, як я розкладаю викрійку сукні. Відео моделювання викрійки під цим відео в описі. Тож в мене льон, 1,40 м його ширина, навпіл то 70 см, але в мене є ось така кромка кольорова, так, вона не повинна входити в цю ширину, тобто ще мінус майже 3 см, тому що ця кромка, вона там практично 1,5 см своєю шириною, саме ось ця кольорова її частина. Плюс мені треба додати на шви по хоча б 0,7 см. Я беру 0,7, тому що тут буде обробка оверлоком. І що тут ще має бути? Підгинка 4 см плюс 1 см на шов, тобто 5 см. Мені це треба все врахувати, але я знаю, що в мене пілочка ширша, ніж спинка. І в ось ці навіть не 70, а десь близько 67, я так округлюю, в 67 см ширину тканини, яка навпіл, так, складена, мені треба вмістити цю викрійку. Нагадую, в мене довжина відріз тканини 1,50 м. І 1,50 м, щоб ось так скласти зі згином на спинці, зі згином на пілочці, мені не вистачає цієї ширини на цю викрійку. Тож, що я роблю? Я перше, не вирізаючи ще нічого, але я загинаю, ви бачите, ось вона пілочка. Тут є згин, і тут є ось вже на всі мої рухи з додаванням на шви і так далі. Тут на низочок з підгинкою я вже виклала, закріпила все по дольовій, тому що це мені обов'язково важливо. Зі всіма додатковими швами я виклала точніше, цю викрійку за пілочкою. Якщо я ось так складаю навпіл іншу сторону, то я сюди не можу влізти спинкою. Тож я складаю за шириною спинки іншу частину тканини, і ось з цього боку ви вже бачите ось цю спинку. Я її викладаю, у мене тут смужка, мені не важливо, як воно там, я можу викласти в шахматному такому порядку. І ось в мене в цю сторону верх спинки дивиться, в ту сторону дивиться низ спинки з підгинкою. Ось так, щоб вам було максимально, вибачайте за мої пальці в камері, максимально видно. Так, і в мене ось на цьому місці, це саме головне місце. Ось за шириною в мене викрійка вмістилась на іншій стороні тканини. І ось тут саме головне, дивіться, я ось так тканинку відгинаю, в мене комфортно вміщається сторона частини пройми з кокеткою, і з іншої сторони на пілочці так само в мене вміщується ось так частина пройми з горловиною, так і з відрізаною кокеткою. Всі інші частини, які в мене залишаються від тканини, підуть на комфортне вирізання кишень, комфортне вирізання по косі двох смужок, які мені будуть обробляти частину пройми, і комфортне вирізання обтачки, тобто обтачка манжета по горловині, яка буде одна по прямій, одна по фігурному її вирізу. Тож, з цього все я виклала, і тепер я впевнилась, що в мене все окей, в мене все вміщається, в мене викрійка комфортно входить в відріз тканини, в мене залишки, які я використовую, я тільки тепер можу це вирізати. Я думаю, що на деяких моментах, як я збираю цю сукню, це буде дуже цікаво, я ще до вас повернусь. Так що гарного вам дня, і знайте, що в 1,5 метри на 46 розмір європейський можна вкластися на таку викрійку. Дуже комфортно. Навіть якщо у вас, я вважаю, буде трошки менше, ніж півтора, можливо таке, можливо, у вас буде метр 40, наприклад, чи метр 35, так само можна пограти і вмістити тут викрійку. Єдине, що, якщо у вас буде, наприклад, метр 35, ну, наприклад, бувають такі відрізи інколи в запасах наших, тож можна викласти цю тканину таким чином, щоб підгинку понизу ви додаєте понизу, так, по низочку по самому, ви додаєте вже як обтачку, тобто ви її потім виріжете, і краще зробити як обтачку. Чи ви зробите обтачку, наприклад, за рахунок якогось широкого чи вузенького, як вам буде бажатись, мережева. Так само буде гарно і доречно. Це такий варіант. Тож, все. Побачимось на наступному відео. Дякую, гарного дня. Наблизила камеру, щоб було максимально видно. Зараз будемо закладати ось цей защіп на сукні. Відео в описі на моделювання цієї сукні. Тож, зараз я виклала, щоб вам показати на внутрішню сторону, що я зробила. Я проклеїла вузенькою смужкою клеєвою ось тут по зрізах, по косих горловину. Тут по <clears throat> закладанню цієї закладинки я нічого не клеїла, тому що буде дуже сильне потовшення, і тут воно не потрібно. Проклеїла обов'язково ці зрізи там, де буде кокетка, і проклеїла зріз ось тут по проймі. Це я зробила обов'язково на передній частині і на задній частині сукні. Тепер можна перевернути ось так на зовнішню сторону. От, і ось він такий в наш трапецієвидний кутик, назвемо це так. В мене є позначки, зараз я їх для вас позначу ось так голочками, булавочками.
Ось так. Ці позначки в мене перше, що вони дуже мені допоможуть зараз максимально чітко поєднати всі точки для закладання цієї складки попереду. І я вже знаю, я вже бачу. Перше, я знаю, що мені треба закласти з права наліво ось цю закладинку, і в мене ось ця кожна ось ця булавочка, вона на 1,5 см відстань між кожною повинно бути. І ось тут в мене <clears throat> 3 см. Тут саме ось тут в мене відстань на припуск, так, на шов. Тож тут в мене 3 см. І я беру ось так ці 3 см і закладаю. Тут внутрішня частина теж на 3 см. Я зараз, я то знаю, але для вас я закладаю ось тут, це мій припуск на шов. Кожну цю смужку я поєдную між собою, і ось ці булавочки я так само поєдную між собою. І закладаю ось так цю складку. Ось таким чином. Тепер я витягую одну з... Можна не витягувати, іншу можна взяти, але тепер всі ось ці заважаючі мені булавки я витягую, підколюю і маю собі ось таку закладинку. Перевіряю з внутрішньої сторони, щоб було все добре, і з зовнішньої сторони, щоб було все добре. Ось така закладинка, ось так я її заклала, і тепер її можна зафіксувати булавками, прокласти фіксуючу строчку, можна ось так взяти крейду чи олівець, який щезає від пару, чи щось, прокласти ось так лінії, щоб ви бачили, що у вас є припуски, і де вам прокласти цю фіксуючу строчку, щоб вона потім не виглядала у вас і не потрібно було її випорювати, коли ви доєднаєте сюди обтачку. І таким чином у вас буде готова вже закладинка, все, що треба, тільки поєднати між собою виточки і потім долучатися до обробки горловини і всіх інших швів і зрізів. Хотіла вам показати, в цьому випадку, нагадую, в мене льон, він змісовий з віскозою, але він доволі стабільний. Льон, він не витягується так, як загально може витягуватись віскоза, наприклад, тобто тут льону більше. Тож в мене ось тут обтачки, і для того, щоб мені розуміти, де в мене низ в горловини, наприклад, обтачки попереду, де в мене верх до плеча, я знову ж таки обробила смужками вузенькими клейовими по одній зовнішній стороні обтачки я обробила краї, вони прямі, але я їх обробила. І ось тут обробила ось цю нижню сторону, яка буде в мене поєднуватись до Ось так. До закладинки, так? Ось таким чином. Для того, щоб я не втратила, де в мене верхня частина, де в мене нижня частина. Тож я таким чином собі все це відмітила, так би мовити. Ось ця обтачка в мене відмічена. І тепер інша обтачка, яка в мене, я тут заклала закладинки булавками зробила, що це саме частина до плеча. І таким чином я це, знову ж таки, не втрачу той напрямок при підшиванні. Тож я собі таким чином допомагаю і вам так само бажаю допомагати собі і робити все одразу, щоб не було у вас перерви, потім можна забути. Це такі деталі, які треба обробити одразу, поки ви ще все це пам'ятаєте. Знову ж таки, обтачка по горловині, яка йде на спинку, я тільки один шар обробила, і так само по краю, тут трошечки на задній центральний шов, і плече я не обробляла, воно стабільне, воно по дольовій. І ось тут, чи точніше по поперечині, але там стабільна нитка, там не потрібно. Сама тканина, вона має форму, вона доволі така пружна, ну, мається на увазі, вона без еластану, вона не піддається розтягуванню. Але косі шви, як ось ці по горловині, я обробила, а більш прямі шви я не обробляла. Для того, щоб не обтяжувати всі ці шви і всі ці лінії, вони будуть потім дуже-дуже важко приходити в норму в процесі навіть носіння. Знову ж таки, це такі деталі, які залежать, використання яких потрібно розраховувати саме на тканину, з якою ви працюєте. Просто тупо все обклеювати, ну це така методика, вона не завжди виправдана, повірте. Навіть ті, хто доволі довго шиють, мають велику практику, але вони настільки спрямовані на те, щоб все обклеювати, це не приводить до гарного результату, особливо який ми хочемо бачити. Зважайте на то. І знову ж таки кокетка. В мене, бачите, я не відокремила від викрійки. Для чого? Для того, щоб, знову ж таки, мені підклеїти ось ці смужки клейові так, щоб там, де вони потрібні, і щоб я не загубила, де в мене частина до горловини, де частина до пройми. Чому це важливо? Знову ж таки, обробляти треба доволі одразу і доволі швидко, тому що ці частини можуть потім загубитись. Наприклад, на такій тканині я не маю можливості відмітити, щоб зрозуміти, що ця частина в мене йде до горловини, ось вона на викрійці в мене тут підписана, а ця частина до пройми, а ця частина до плеча, а ця частина до пілочки чи до спинки, кокетка, лінія коса. Тож я обробила всі стратегічні сторони, які можуть піддаватися розтягуванню в процесі своєї роботи, і знову ж таки не відокремила від основної ось цієї деталі викрійки для того, щоб поєднати, перш ніж я зніму цю викрійку. Так само я зробила на це в мене пілочка, це в мене спинка, і в мене ще є подвійна деталь, яку я не обробляла, другий шар до пілочки і до спинки. Я вам скажу, чому я зробила цей шар, тому що на оригіналі цієї сукні там немає подвійного шару кокетки. А я зробила для того, і я не підклеювала повністю все, і знову ж таки не обклеювала я нижню частину цього другого шару кокетки, тому що По-перше, плече буде більш стабільним, при тому, що воно не підклеєне, але воно все ж таки буде більш стабільним. По-друге, ця тканина, вона відрізняється від своєї щільності оригінальної тканини льону. Там льон більш потужний, більш такий щільний, він, знаєте, такий важкуватий. І якщо там робити дійсно що подвійну кокетку, вона, як ось ця обтачка на горловині, вона буде дуже важка і така собі грубувата, знаєте, вона не буде мати такої тендітності, як закладено в цю сукню. Тож я зробила саме на цю тканину зробила подвійне, щоб мати форму, але не мати такої грубості, такої, знаєте, щоб воно не було важким, воно не буде важким, але воно і не буде таким прозоро легким. Ну, називаємо це так, на дотик і на відчуття самої сукні. І воно по плечу, знову ж таки, буде тримати додаткову форму і мати гарний вигляд. Все ж таки сукня в процесі носіння, льон, змісовий льон, неважливо, що там буде в змісовій тканині, але вона має собою в подальшому представляти, залежно від тканини, форму, зберігати форму після прання. Ми ж не знаємо, як люди, замовники перуть насправді, як вони доглядають за одягом. Інколи бувають доволі такі експресивні доглядні умови, що, ну, і вони можуть на то не зважати, а потім ой-ой-ой, що ж я наробила, а тут вже нічого не повернеш. Тож ми максимально попереджаємо такі моменти, але все ж таки від нас не залежить подальший догляд. Але ми попереджаємо, як фахівці нашої кравецької справи. Тож все. В мене деталі готові, я пішла їх обробляти, закладинку я вам показала. Все інше, воно доволі просте. В мене ціль сьогодні закінчити цю сукню, і потім я вам покажу готовий результат. До побачення і гарного дня. Пишіть ваші коментарі, мені це дуже цікаво, які у вас є думки з цих приводів. Дякую вам.